Ну, всім привіт. Мене звати Владлена, мені 25 років. Ми зустрілись, щоб я розповіла про свій досвід.
Сумний досвід.
Ну, сумний досвід, да. Я народилась в Донецьку. Після 2014-го я жила 4 роки в Маріуполі. Потім я переїхала до Запоріжжя, там я теж прожила 4 роки. Тому в мене такий широкий спектр. Да? Люди мінялись впродовж часу, да, в цей період з 14-го по 2022, от, і взагалі територіально, як це впливало на людей. Трішки різне сприйняття. Чим ближче ти знаходишся до лінії фронту, я маю на увазі, яка була з 14-го року, тим більше люди розуміли, що то таке, тому що чим виїжджав ти далі, тим вже люди менше про то чули, тому що до 24 лютого не всіх торкнулась ця тема, а на жаль, зараз торкнулась всіх, да. І от в мене була теж така, не знаю, місія, що я людям розповідала, ділилась тим, не тільки серед своїх друзів, а також ще з іноземцями. Ну, мені дуже ця тема боліла, тому я намагалась якмога більше про то розповідати.
І ти вже була на той момент, в принципі, доволі свідомою українською позиції.
Так, я от якраз побачила, як це все утворювалось, тому що я буду далі розповідати, як це торкнулось мою сім'ю і хто в мене підтримує російський режим. І от мій брат, він був якраз таки мій рідний брат, він був на всіх оцих референдумах, забастовках, зараз він в армії Росії. І я от бачила прямо, от, як от людина формувалась, як на неї впливало все. І в мене настільки від того відторгнення було, що коли я переїхала, я зрозуміла, що кожен має бути свідомим громадянином, що тобі далі жити в цій країні, її треба змінювати, якось треба впливати, і це все має йти від тебе. Тому що коли я там просто якісь пости робила про, не знаю, про те, як я не хочу, щоб приїжджала Ані Лорак виступати до Запоріжжя, а мені люди відповідали, тьо, а що тут такого? І я намагалась людям донести, що навіть отакі маленькі якісь дрібнички, вони на тебе впливають, і ти маєш бути, да, свідомим громадянином.
Ти з 2014 року так переїхала і одразу розповідала людям про війну, І що робив твій брат?
Да.
І, ну, можеш розповісти, як у нього почала ця позиція формуватись?
Так, звісно. Получається, в 2014-му, коли почалась Революція Гідності, я навчалась в 11 класі, і тоді ще я не була свідомим громадянином. Я нічого не розуміла, але я розуміла, що це, ну, то, що відбувається, це дуже мощно, мене це дуже надихало. І коли ти намагався це обговорити, от тоді вже почались якісь, знаєш, в мене закрадатись про людей сумніви, тому що на мене так реагували, типу, та ні, там же ж бандери, нацисти там вбивають людей. А я просто, ну, в мене такий дисонанс був, ну, в мене не вистачало життєвого досвіду, ну, і якогось історичного, да, підґрунтя, щоб якось оперувати фактами, вступати в спор з людиною. Не було в мене ще такої активної фази, але в мене вже почались в сім'ї коливання. Мої батьки вже на той час розлучились. В мене про українську позицію з батьків тільки батько має. От, і мама, я жила з мамою, з братом і з бабусею. Бабуся дуже хворіла, за ким я спостерігала, то була мама і брат. От. Почалось з того, що всі ми дивились за Революцією Гідності, були ті, хто просто сміявся, ой, українців ріжуть. От, я бачила, що виходили в Донецьку люди, але мені було страшно, бо були якісь такі, ну, я пам'ятаю, я там поїхала з подружкою в магазин, а до нас підійшов військовий і сказав: дівчата, виїжджайте, бо тут щас скоро почнеться, ну, коротше, якась там операція. І в мене якась паніка почалась, я от приїжджаю додому, починаю це все розповідати, а мені там брата то наші, оце вся тема, да. Просто мій брат, він набагато слабший, і він піддався, ну, я його не виправдовую, звісно, для мене цієї людини взагалі не існує, але, ну, можливо, да, якщо надіти його туфлі, да, то можливо, що він піддався оцієї пропаганди, і це на нього вплинуло. Я пам'ятаю, як ми з моїм колишнім хлопцем створювали петицію про те, що десь в році 2018-му ще, щоб повідключали в Донецькій області Телебачення російське, тому що всі бабусі переважно оце все дивилися. Мій ще колишній хлопець, він з Мар'їнки, ми коли туди приїжджали, а там, ну, поруч з тобою ходять військові, а тут люди сидять і дивляться російські новини. І це дуже впливало на людей. Ну, звісно, що і до того риторика в моїй сім'ї була, ну, переважно в мами і брата, оце проросійська. У мене була ситуація, я навчалась в українському класі, і коли мене мама віддала в український клас, ну, з упором, да, на українську мову, вона потім прийшла додому і плакала. Типу, що вона мене віддала в український клас, бо не було місця в класі з упором на російську мову. До речі, теж дуже цікавий факт, але коли я закінчувала школу в 2014 році, в нас навіть в табель не пішла російська мова. Тобто ще було незрозуміло, і вони такі, ми не будемо додавати. І я це дуже запам'ятала, я не знаю, яке було підґрунтя, але мені здається, що були такі коливання, що не знали, як і що буде. Ну, от і брат, да, він, я пам'ятаю, теж там гуляла, я жила в Пролетарському районі, це на виїзді з Донецька, і в нас була така дуже довга алея з тополями, і їх порубили, завалили ці тополі. Як він мені тоді а я просто гуляла, його зустріла. І я просто на це все стою, дивлюсь, типу, щоб українські танки не пройшли. І він вже з прапором на той час. Тобто це було дуже швидко. Якось вже і прапор з'явився ДНРівський, і російський. Да? Тобто все це от як в секунду.
Підготовка. Ага.
Це така була підготовка, да, і воно так все з'явилося дуже швидко. І я на все життя просто пам'ятаю цей момент, коли в мене щолкнуло, це коли він, а там ще шини повалили, дуже, до речі, тоді багато палили шин в нас, і я пам'ятаю, я якось йшла зі школи, воно все чорне, оце дим, я дуже тоді злякалась. І от вони, да, ці шини, ну, розвлікались як могли, коротше, да. От та молодь, вони якраз таки, для них це була якась гра, мені здається, якийсь такий азарт, адреналін, вони не розуміли до кінця. От, і от те, що момент, коли в мене щолкнуло, це коли я побачила мого брата на цих шинах з прапором ДНРівським, який він розмахував, і я просто така, так, у нас 10 років різниця, тобто йому було 26.
Ага.
А як мені зараз? О, да.
Ой, 27, 27, мені було 17, да, коли я виїжджала. Да. Виїхала я завдяки тому, що в мене в Маріуполі сестра, і вона просто все Владу, сестра двоюрідна. От, вивозьте негайно, ну і мій тато, звісно, що мене вивіз, от. Дуже їм за то вдячна, що я там не залишилась, тому що, ну, я ж теж, як знаєш, якщо живеш з батьками, то ти, ну, от з мамою, да, я жила, ти ж від них залежиш, і я ж не можу так просто сказати, якби, яку б там я позицію не мала, але в 17 років там без грошей, без нічого я вийду. От, і слава Богу, що да, мій тато мене вивіз, і вже я потім жила в Маріуполі, навчалась. От, у мене оцих от, коли в мене щолкало, було дуже багато. І з того моменту, звісно, що з сім'єю, ну, з братом я взагалі, ну, роками не спілкуюсь, він вже, я навіть от не могла згадати, скільки йому років було. Тобто для мене ця людина, її немає, вона мертва, і мені... Ну, в кожного свій досвід, але мені нормально, навіть якби мені сказали, що його там десь вбили, я б нічого не відчула, тому що
У вас якби були такі відносини завжди, так?
да, от він от, да, ізначально він от ця людина така, ну, неадекватна.
Так.
І от такі люди, вони піддавались швидше за все, і їх руками робились оці всі моменти.
Ну і він залишився вже ж в Донецьку, і мама теж, так?
Да. Мама приїжджала до мене в Маріуполь побачитись, ну, то було дуже рідко, і я приїжджала в Донецьк за весь цей період з 14 по 18, 4 рази навістити мою бабусю. Бо бабуся була паралізована, і виїхати, і вивезти її, на жаль, ніякої можливості не було. Бабуся для мене дуже така людина, яка мене виховала, у мене от навіть татуювання з її іменем тут, я її дуже люблю, дуже сумую, на жаль, її не стало. Була навіть історія, коли я сиділа кілька годин в поліції, чи в них там міліція, ДНР, да, тому що ми їхали в машині, в якій, ну, з перевізником, і в нього, він працював в Україні і мотався перевізником Донецьк-Маріуполь, і в нього були з його фірми української документи якісь, і коли перевіряли машину, їх знайшли, і нас просто забрали, да, в їх оцю міліцію, ми там сиділи, машину забрали, і я попутками потім добиралась до Маріуполя. Якраз це був все, останній момент, коли я зрозуміла, що я більш туди не приїду, і з мамою теж я припиняю спілкування. Я приїжджаю, я заходжу в її кімнату, це такий сюр, а в неї над ліжком висить портрет Путіна.
Да. І тут я остаточно все поняла, що ну все, це все дуже погано. От, і коли я виїжджала, навіть ми з нею настільки сильно посварились, що ми подрались, тому що, ну, така ненависть до мене була, вона мене готова була просто свою рідну дитину там за українську мову просто душити. Я там могла вивчати вірш якийсь український, і вона там, ти не будеш цією мовою розмовляти. Ну, от, да, тобто такі вже риторики пішли, і я така, все. Я там людині вдячна за те, що вона мені дала життя, але, ну, я спілкування я завершу. І от остаточно, ну, все одно ми списувались, я там за бабусю питала, поки бабусі не стало, да. Ми не розмовляли по телефону, ну, тобто це було таке, там, привітати з днем народження, і там за бабусю ми спілкувалися. Все, більш ніяких тем не підіймалось. Ну, бабуся мені в Донецьку залишила квартиру, мого брата забрали в армію Росії, він ховався, він боявся туди йти, от, бо розумів, що це ж, ну, просто м'ясо. Да? І я дізналася, що вона хоче продати мою квартиру, викупити його з армії Росії і переїхати в Росію. От, <laughs> і в мене взагалі просто взрив в голові. Я з нею не поговорила по телефону, бо для мене то було б дуже складно. Я їй написала листа, що я взагалі думаю про все це, розписала. І я сказала, що я взагалі відмовляюсь від того, що ти моя мама, і я не хочу з тобою більше підтримувати ніяких стосунків, тому що, я думаю, зрозуміло чому. Може, для когось це, ну, це ж мама, це ж там моя рідна людина, але ні, ну, у нас так складні дуже були стосунки, але ось це от воно поставило остаточну точку, тому що, ну, я не знаю, як з такою людиною, коли, вибачте, в мене моя двоюрідна сестра, вона була в Маріуполі, коли все почалось, і вони виїхали з чоловіком в перші коридори, тобто, і вона їй писала, да, і розповідала, тобто, що з нею відбувається. Вона їй розповідає, що коїться, вона, ну, їй краще подивитись там російські новини, ніж повірити своїм рідним. Ну, сенс просто. Я там кожен день за свою сестру молилась, перевіряла ці новини. Ну, а якщо людині настільки все одно, що їй важливіше, да, що там їй по російським новинам скажуть, і вона в то вірить. Да? Ну, коротше, я думала, які я поради можу дати людині, да, в якої склалася така Така ситуація, от. Але я скажу зі свого досвіду, бо в кожного він свій, я скажу зі свого досвіду, що якщо ці стосунки отруюють, що ця людина вже настільки тобі стає чужа, що з нею важко спілкуватись, і ти розумієш, що вона тебе настільки не розуміє, ви на різних мовах розмовляєте, то легше припинити спілкування. Набагато легше. Це важко, це нелегко, але легше припинити спілкування, ніж її змінити, бо в кожного свій шлях. Вона, може, дойде до того, вона зміниться, але якщо ти спробував і тебе не вдалося переконати, то краще не тріпати собі нерви, а продовжувати жити своє життя, думати за себе і не витрачати час на цю людину. От я обрала такий шлях. Я зрозуміла, що я не можу, я не можу.
Там просто в тебе просто бомбардування якоїсь ненавистю до тебе йшло, що це я навіть не уявляю, ну, якби дратися зі своєю донькою, ну, я навіть не уявляю, це, ну, це просто для мене якийсь сюр. І хотіла ще спитати тебе, ну, певно, <laughs> немає сенсу питати, тому що я думаю, що я знаю вже відповідь, але все одно я питаю якби всіх, ну, як ти думаєш, чи погляди проросійські поплюжать моральні цінності людини? <laughs> Ну, тут, я думаю, дуже...
Вони просто поплюжать людину, вони її руйнують, знищують, да, і це 100%. Я вдячна своїй мамі, я ж кажу, за те, що вона мене народила, да. Колись то для мене була рідна людина, але то настільки, це вже не моя мати, я її не впізнаю, я її не знаю, і в них така агресія, от мене, знов перескакую на тему, моя однокласниця і моя найліпша подружка була. Настільки ненависть якась прокинулась в людині на початку повномасштабної, вона мені писала, що типу, це якийсь треш, я новини дивитись не можу. Пройшов час, і я вислухала просто такий hate speech про те, яка я нацистка, яка бомбила Бомбас. Реально, я бомбила Бомбас, якщо ви не знаєте. От. Ну, да, це змінює, це максимально змінює людину, навіть яка тобі, блін, колись була дуже-дуже рідною. Це сумно, але от, да, таке життя буремне.
Ти бачила якусь градацію поглядів в своїй родині? Чи вони просто одразу були такі пропутінські, ти пам'ятаєш їх якби з дитинства такими, і вони, в принципі, ну, не змінились просто?
Воно тільки гірше ставало, да, вони дивились російські новини. <laughs> Ну, да. Я просто згадала історію, як була революція Ющенка, так, оця вся історія помаранчева. Я їхала з подружкою в машині і з її мамою, це був 4 клас, і в неї були оці прапорці помаранчеві, шарфик. Я запитала, що це таке, бо я ж не розуміла, я дитина. І мама їй розповіла, вона мені дуже коректно, то що от українці от зараз там на Майдані, от все це розповіла, там не тиснучи. І я прийшла і це розповіла мамі. Я думала, мене вб'ють. І <laughs> мені забороняли з цією дівчинкою спілкуватись, да, що я не знаю, чи вона розмовляла, ну, таку інформацію вже не пам'ятаю, з тією мамою, але я думаю, що да, що вона типу, да, що на мене мало вплив. Тобто воно просто стало гірше і все. Сумніви є, от навіть коли я ще спілкувалась, тобто якийсь там черв'ячок іноді закрадається, що щось не то, щось там дуже дивно. І вона, але це риторика теж оцих методичок, типу, ну, ми всієї правди не знаємо, ну, і там плохі, і тут плохі. Тобто це вона щось там намагалась, ну, точніше, не намагалась, ну, коротше, оце мені казати, да. Ну, я це не сприймаю, ну, для мене, я ж кажу, чітко чорне-біле, і тут в війні не може бути неоднозначно, да.
А от як ти гадаєш, коли Донецьк деокупують, ну, вони поїдуть, певно? Що в тебе є такі думки? Вони ж
Якщо ще не поїхали, я ж не знаю. Ну, просто, ну, варіанту немає. Мій брат, боже, мені, я пам'ятаю, було так соромно, коли я його знайшла на цьому, в базі, господи.
в розшуку?
Ну, да. Ну, він же в ДНР, да.
Активно співпрацював вже з ними, правильно? Тому що, ну, я знаю, багато ж людей гребли на окупованих територіях без розбору, і там є такі, знаєш, якби натяки на амністію деяким, там, просто які там залишились нейтральною позицією, щось таке.
Ні-ні-ні.
Але ж він, ну, з самого початку там прапорами розмахував. <laughs> Так.
Прокурор, да. Він саме от той, хто йшов, ну це, ну, в нього немає вибору, якщо він там залишиться, я його здам, ну це 100%. Я все пам'ятаю, <laughs> так що то вони це все підтримували. Ну це ж, не, як ми кажемо, не тільки війна Путіна, да? Це ж руками людей теж робиться, і вони це все підтримували. А, до речі, оця моя однокласниця, про яку я розповідала, теж коли в мене дзвіночок був, був же оцей референдум, я пам'ятаю, моя мама, В Донецьку в 14-му році. Я пам'ятаю, мама прийшла, я на неї дивлюсь, а вона для мене як навіжена якась. Вона мені розповідає: Боже, референдум, всі люди як на праздник, нарядились, йдуть голосувати, нарешті. Я на неї дивлюсь просто, господи, що ти верзеш? І моя однокласниця оця, вона мені каже, а я теж сходила на референдум. Я така, тобто на що? Ну, папа сказав. Я кажу, ну і якщо не секрет, типу, за що ти проголосувала? Ну, що папа сказав? Я кажу, так що папа сказав? Ну, да, поставила.
У тебе дуже все однозначно, і це зрозуміло дуже, і твоя позиція потужна і доросла, і взагалі ти почуваєшся емоційно вже нормально, ну, якби не дуже спрацьована ця травма в тебе, ну, як
Да, я абсолютно спокійна. Я не знаю, я думаю, що це вроджено, що все-таки в мами щось є. От, в мене біполярний розлад, і я багато лікувалась, ну і зараз лікуюсь. І, звісно, що оці всі травматичні досвіди, які я отримала, вони на це мали вплив. І от терапія мені дуже допомогла, тому ходіть на терапію, це дуже корисно. Я навіть коли мої знайомі якісь їхали в Росію, я бачила, ну, з 14-го року, я їх відписувалась в Інстаграмі, видаляла і додавала в ЧС, тобто все, до побачення, телебачення. Настільки в мене така була для людей, тоді здавалась, радикальна позиція. Дуже, до речі, смішно, що коли я про це розповідала, мене не дуже розуміли, і я, щоб мене розуміли, казала, та я просто націоналістка, і люди такі, а, тоді понятно, чого ти так цей. Ну, це я коли ще, ну, до, там, я не знаю, до року 18-го, напевно, ну, я ж не розуміла теж дуже багато всього, це дуже забавно.
знаєш, в мене такі думки були дуже цікаві на рахунок, знаєш, людей, які в дуже зросійщених регіонах зростали, і коли вони зараз якби конвертуються <laughs> в свідомих українців, то ми, як, знаєш, новообернені вампіри, <laughs> яких, типу, жажда крові.
Да, да.
<laughs> Ну, це така, знаєш, аналогія, що ми більш такі, ну, шалені в цьому плані, у нас більш запалу, більш мотивації, якби.
Але, знаєш, до 24-го в мене того було через край, а зараз я побачила, що люди почали це робити. Я така, давайте, вперед, вперед.
Ми підхопили естафету, ми підхопили естафету.
Я трішечки. Да, да. Тому дуже зараз, дуже я радію, тому як ми всі об'єднались, стали такою одною родиною, і більше в Росії шансів нас розділити ніколи не буде. До речі, в мене тут ще медальйон, ну тут не видно, але тут написано Донбас, Донбас-арена, троянди, терикони, тобто всі важливі слова. Да. Так, як мені краще...
Донецьк.
А, ще тут написано, ми будемо знову приймати футбольні матчі, обіцяю твій Донецьк.
Да.
Просто серденько.
Да, і воно тут прямо Донецьк, там, де серденько.
Приїдеш до Донецька, так? Ну, обов'язково, ти чекаєш.
Да, мені от буде в Маріуполь важко поїхати, бо для мене це таке кладовище, бо і знайомі там померли, і дуже багато там було чого втрачено. І я думаю, що мені, ну, колись я поїду, але коли деокупують, ну, мені буде дуже важко, я якийсь час туди не буду їздити, бо то для мене такий дуже біль. От. А в Донецьк, да, буду всіх здавати в СБУ. <laughs> Поїду.
У мене теж такі якісь збочені мрії, там кричати «Слава Україні» на кожному кроці, там прапором ходити, просто кожен
Завалити на площі
Леніна, о, точно.
Леніна, да.
Боже, це просто реально, ми там будемо в перших рядах скакати.
Моя мрія. З будь-яких куточків світу просто сльот сейшн. <laughs> Будемо бомбити Бомбас.
Дякую тобі за розмову, дуже було цікаво, дякую за твою відвертість.
Дякую тобі, що да, покликала мене. От, було да, дуже, дуже цікаво і цінно поділитись своїм досвідом.
Я сподіваюся, що багато людей...
Дякую.
Ну, я сподіваюся, от, до речі, лайкайте, <laughs> коментуйте це відео в майбутньому, тому що тема цікава справді, і мені багато людей кажуть, що в тебе тут такий новий канал, там 250 переглядів, що це таке?
Так.
Справді, треба більше, <laughs> треба, щоб люди чули, тому що, ну, це мені допомагає, це людям допомагає, ну, блін, це прекрасно, треба більше комунікації нам, його діалогу.
Це також терапія. От.
Так, так.